Все-таки треба доробити будку, буду ліву сторону дороблювати. Подивлюся, що там з проводкою, обезшумлю цю сторону. Сделаю, щоб пыль не йшла в салон. Ну, короче, надо позаниматься будкой. Дивіться відео. Сьогодні є трохи часу і, короче, сьогодні і завтра у мене є час, щоб зробити цю сторону. Тут, як завжди, треш. Ну, опять же, це ж жовті пятна, це а-ля Бердичев, це обклеєні салони були, короче, тканью, це клей залишався. Оці два провода, це я протягував. Це один на задній відеорегістратор, а второй концевик ляди. Ну, поки я їх за потолок спрячу, за потолочину, потім, коли буде зніматися потолочина, тоді вже все там буде по-человечески зроблено. Оце все торчить, це родна проводка з Віта. Но опять же ж, рукожопы, вы что, не могли ее в стойку всунуть? Вот там, где провод выходит, вот там есть великий такий отвір, ну, такого формату, як отут був. І туди просовується все сюди. Оце на колонки провірив. Ну, спереді під торпедо воно нові провода проложені. Оце прикурка працююча. Центральний замок бака теж працює, але нема самого замка. І є у нас ось отак зроблені провода. Ці по двоє смотані, а ці двоє були по-різному. Тобто підключаю, вот это, якби хто підсказав, распиновку проводов на кнопку. Хочу сюди банально зробити, знаєте що, <clears throat> поки в мене є така кнопка, тобто можна її вставити, щоб задній пасажир відкривав сам собі вікна. Але я думаю, що не працює воно із-за того, що <clears throat> все викусано по проводу по одному. І, можливо, із-за цього воно не працює. І на цій стороні відкушені два провода. Можливо, із-за цього і не працює. Тут, бачите, тут такой винегрет, я в шоке, конечно. Все откусано. Тут, короче. Опять же, да, ну, подключая проводку, влаживая новую, ну, заводскую проводку, что вы там изобретали? Ну, просто торба какая-то. В общем, суть не в том, зробимо пиляки, бачите, скільки вимів. Ну, це, звісно, із-за того, що у мене підгнивший порог і туди задуває пыль. Поставив уже сюди резиночку. Тепер дивіться, якщо, ну, і оці пройоми, я плотно закрию ці пройоми, закрию пленкою і хоча б скотчем заклею, обезшумлю, шумовібро поклею. І тоді буде Все повітря, яке заходить в салон, воно буде виходити все сюди. А на зараз у мене, допустим, я жабри відкрив, у мене вся пыль в салон тупо, тупо завалює. Ну, це зробимо. Що хотів сказати по обшивкам. Знімається салон задня обшивка, потім та обшивка знімається. Ну і верхушки вже йдуть. Тобто передня стойка, середня стойка, задня стойка і верхушки, ручки відкручуєте, все вищолкується. Тобто це, якщо хтось не знає, як розібрати салон. Зараз спробую цю проводку в стойку просунути, щоб вона вийшла отам. На жаль, у мене, ну, коротше, нема в мене часу. Зараз що зробимо. Коротше, побратими мені дали, ну, вони на Жигуля чи кудись ставили центральний замок. Я його хочу зробити на бак, запирання бака. Ну, звісно, звісно, мені було проще б центральний замок з бака, ну, його треба заказати, купити, получити, а до того часу я вже зберу салон. Тобто зараз зроблю цей, а потім уже колись, ну, тобто закажем, звісно, закажу, але, ну, вже в следующий раз, як буду лізти сюди, короче, то тоді вже поміняю на оригінальний. По максимуму зроблю так, щоб ну, все потім стало по оригіналу, але зараз зроблю, щоб запиралось. Тобто банально до цієї штуки зроблю якусь тягу, яка буде запирати бак, і все. Тобто тут много ума не треба. Звісно, він недорого коштує і оригінальний, але я ж кажу, що, тобто, якщо я його сьогодні закажу, він приїде через декілька днів, а через декілька днів мені вже треба буде, щоб салон був зібраний і машина вже була на ходу. Тому якось так. Да, обшивки тут все, ну, то есть, ну, оці, бачите, до речі, чому просив, мені потрібні отакі, бо тут обломано, там не вистачає, тут не вистачає, тобто їх багато не вистачає. Скажімо так, це зачасту, коли розбираються салони на розборках, і деякі не дуже чесні розборщики тупо просто не додають вам оці всі защёлки, пуклі, короче, то есть, і потім у вас салон весь гримить і торохтить, короче, воно все відвалюється, відпадає, тому що у вас не вистачає кріплень. Так, що ми закатом, ще вібра, чи обезшумка, і зараз вібра докатаю, вже тут деякі маленькі кусочки осталися, потім вже закатаємо обезшумочкою, і треба збирати. Ну, за оцю кнопку, друзі, хто зможе, підскажіть мені, Распиновку. То есть, або просто сфоткайте, короче, кнопку з усіма проводами, щоб я просто по цветам проводов, я потім підключу сюди кнопку. Ну, більш за все, що це мені треба знову розбирати передні двері і, короче, дивитися, що там за провод відкушений, то я думаю, що сюди просто відкусили там в дверях провода. Ну, поки так. Просто задумка є така, якщо не знайду оригінальні оці вставочки, короче, з прикурочкою, з прикуркою, з кнопочкою, там, з пепельницею, подстаканником. Якщо їх не знайду, то просто вріжу кнопки, мені тут пепельниці не потрібні, там прикурки, а просто вріжу кнопки, щоб задній пасажир міг собі відкривати віконце самостійно. Так, процесс движется. Ну, в общем, провода не получилось стойку засунуть, так как потолок мешает. Ну, пока ладно, проложу так, а уже когда буду снимать потолок, тогда уже, короче, просуну провода по-человечески. Здесь поставил концевичок, ну, центральный замок. Если видно, реализовал, короче, кусочек этой спицы родной и тупо шестигранник на 4, потому что у меня просто другого ничего не было. Вот так это к родным замкам подключил, откусил фишку, ну, так как нету тут у меня сейчас возможности сделать папа-мама там и то и все. Пока будет на изоленте, фишечку откусил. Когда приобретется родной центральный замок, фишечка назад прикрутится, короче, и все будет там по-человечески. Как это выглядит здесь? Нажимаем сигналку. Все, шестигранничек на 4 просунулся, и все, заперлось. Вот так это делается. Кстати, кто не знает, вот это все, ну, такая с зубчиками идет резиночка, нею делается притвор. То есть, чтобы вот тут все было заподлицо, вы просто эту резиночку, она эксцентриком идет, проворачиваете, выбираете то место, где, чтобы, ну, короче, крышка бака, чтобы была вровень с кузовом. Все, запирается. Все, бак закрытый, все отлично. Ну, скажем так, это временное решение, пока, ну, нема центрального замка родного. Все-таки со временем я доведу тут проводку до ума. И когда-то все-таки, ну, да установится центральный замок сюда, чтобы родной был и, ну, как бы, все было, чтобы по фэншую. Ну, так, в процессе движется, конечно, все, но еще надо тут доклеивать, доклеивать и доклеивать. Ну, я думаю, будет нормально. Уже с той стороны Как бы непогано. Сейчас покажу, що я хотів вам розказати. Ну, багато хто стикався з тим, що от этот леп, і це весь салон такий. Берете таку щоточку, покупаєте, їх є наборами. І вимиваєте, крутите в одну сторону, а потом на реверсе вкрутите в другу сторону. И то есть, ну, сейчас я тут кусочек промою, буде видно. Потому что обычная щетка, ну, ничего не отмывает толком. А эта щеточка довольно-таки хорошо. Сейчас покажу дальше. Ну, ось приблизно так воно виходить. Ну, це так, в 2 секунди, скажем так. Если еще моющим полить, и, ну, то есть, все это вымоется. На задней ляде я крышку помыл. Сейчас покажу вам крышка, что получилось. Блин, ну тут уже потемнело, скажем так. Пластик этот вымыл. Да, она пошкрябана, есть царапинки. Это попробую потом горелкой подубрать чуть-чуть. Ну, в принципе, она видно, что она вымылась. Уже темнеет. Как бы и сторцована, помита. Ну, так приблизно виходить. Дивіться, то есть вимиває непогано, ще грязні розводи воно. Але отак було. Ну, это треш. Ну, така щоточка на любой шурупан. Ковры, ковролин стирать. Я давно собі хотів, короче, це купив. Ну, їх там декілька, в наборі декілька штук, можна поштучно покупать. Цена копейки, а эффект от нее ничего себе. Да, сейчас, ну, тут и руки грязні, сейчас пока домию це все, і вже щось воно похоже. Да, може, в дальнейшем я его велюром перетяну, сделаю подвешку, как переклеивал свій салон. Ну то колись. Сейчас просто, ну, я ж говорю, що гляньте отакой. Оце воно отаке було. И теперь все. Ну, есть разница. И разница ощутимая. Наша ліва карта. Тоже проклеил по кругу эпоксидной смолой с этим стекловолокном. До ранку підсохне, думаю, буде все файно.
Тут кріпежик придавив прищепками. Ну, коротше, кріпежики у мене ще є, але по номерам вони не підходять. Тут треба 28 номер, а там нема в мене 28-го. Ну, поставив розпорочки, щоб вирівняти її. Вона на ранок підсохне і буде все більш-менш. Так, ну тут я ж кажу, що ці карти більш-менш помив. Да, допомагає оце щотка на шурупан. І ось все, дивіться. Ну, гарненько виходить. З цими шторками не знаю. Якщо чесно, колхоз ці шторки викинуть би їх нафіг. Ну, поки залишу, а там, скоріш за все, що викину я їх. Не потрібні мені ці шторки. Ну, на даний час так, вікна зашторив і ніхто не бачить, що ми веземо. Але ну, це такий бабкін варіант. Короче, якщо чесно, ну, мені взагалі шторки ніколи не подобались. Сьогодні буду восстанавливать оцю ручечку. Уже на своїх декількох Віто восстанавливал. Короче, її проще сделать, если у вас есть хоть одна ціла. То есть ви її знімаєте, просто шплінт цей витягується, пружинку запомніть, як вона стоїть, щоб так назад і вставити. Там, я думаю, нічого сложного. Ну, я ж кажу, що в мене є отакий молдинг. Не знаю, а чого це. Стара якась, хер його знає, джета, не джета. Може, гольф якийсь. Короче, не знаю, з якої машини. Прилажую олівцем, обмальовую, обрізаю, трошки дорабатую і приклею на клей. Ну, це саме головне, щоб тут було. Оці кріплення були не відломані. Ну, в основному вони остаються. Зараз обріжу, покажу, що виходить. Ну, так зробив, її треба пофарбувати в чорний і ту, і ту, і тоді воно не так бросається. Але, ну, скажімо так, вона відрізняється. Ну, таку прям я не зможу зробити. Ну, але доволі таки непогано виглядає. Скажімо так, проводячи глазом по салону, головне, що вона є, а не то, що там її виламано чи ще що-небудь. Тобто, яка вона, її ще трошечки я підшкурю, пофарбую чорний колір і буде огонь.
Ну, підбиваючи підсумки, що закатав я будку, сьогодні їздили далеко, так дуже гарно вийшло по будці. А муляли мене оце відломана кришечка в багажнику на оцих пластмасках. Оцих ось. 15 хвилин, то есть молдинг приложив, обвів олівцем, обрізав болгаркою, трошки підточив, підігрів, вигнув носик і все. То есть там нічого сложного. Купив клей, приклеїв і, ну, то есть, тут не треба не багато грошей, не багато часу, щоб це зробити. І приємно, що буде дві кришечки, то есть два карманчика будуть з ручечками, а не ото там торчать, що попало. Ну, якось так.